Шановні читачі, з нагоди 90-річчя від дня народження Василя Симоненка бібліотека Плужника пропонує до вашої уваги віртуальні читання «Живе той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя», присвячені читання творчій спадщині письменника та його внеску в українську культуру. Василь Симоненко – видатний український поет, журналіст і прозаїк, який, попри своє коротке життя, залишив глибокий слід в українській літературі. Він прожив лише 28 років, але став символом незламності, правди і боротьби за національну ідентичність. Симоненко народився у селі Біївці на Полтавщині. Його творчий шлях розпочався під час навчання на факультеті журналістики Київського університету. Після університету працював журналістом у різних редакціях Черкащини. Його вірші вирізняються глибокою щирістю, патріотизмом та гуманізмом. У творчості Симоненко часто звучать теми боротьби за справедливість, любові до рідної землі та народу. Його поезія була проникнута духом протесту проти радянської системи, яка придушувала свободу слова і національну культуру. Звісно, існують, так би мовити, темні сторінки його творчості, які були у багатьох українських письменників, яких залякували, піддавали фізичним тортурам та саджали в психіатричні лікарні, промиваючи мізки радянською ідеологією. Незважаючи на ті методи боротьби з непокорою режиму, ми зараз маємо можливість відкривати для себе архівні дані про долю українців під час радянської окупації, читати доробки діячів культури, які збереглися, і досліджувати наше трагічне минуле, роблячи висновки. Серед найвідоміших творів Симоненка такі, як «Ти знаєш, що ти людина», вірш, який став символом цінності людської гідності та унікальності кожної особистості, «Лебеді материнство» – глибоко ліричний твір про материнську любов і зв'язок із батьківщиною. Симоненко також написав казки, серед яких «Цар Плаксій» та «Лоскотон», які зберігають свою актуальність і для дітей, і для дорослих. Його передчасна смерть у 1963 році через хворобу, що виникла через побиття співробітниками міліції, стала величезною втратою для української літератури. Василя Симоненка вважають одним із представників покоління шістдесятників, митців, які боролися за відродження української культури в умовах радянського гніту. Його спадщина й сьогодні надихає на боротьбу за правду, свободу і людську гідність.
Земле рідне, мозок мій світліє, і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя впливаються моє. Я живу тобою і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду, під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай його земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість проковтне.
Де зараз ви, кати мого народу?
Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Сьогодні я б хотіла прочитати вірш Василя Симоненка «Україно, п'ю твої зіниці». Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Минуле не вернуть, не виправить минуле, вчорашнє ніби сон, що випорхнув з очей. Як луки навесні ховається під мулом, так криється воно пластами днів, ночей. Але воно живе, забуте й не забуте, а час не зупиняється, а молодість біжить. І миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожить.
Синиця в шибку вдарила крильми, Годинник став, сіріють німо стіни. Над сизим смутком ранньої зими принишкли хмари, мов копиці сіна. Пливе печаль, біліють смолоскипи грайливо пофарбованих ялин. Вони стоять, немов у червні липи, забрівши в сивий і густий полин. Полин снігів повзе до видноколу, лоскоче обрій запахом гірким. Лапаті, білі і колючі бджоли неквапно кружляють понад ним. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому і хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ – одна суцільна рана. Уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони і злі несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі і загойдають дерева на віті, апостолів злочинства і облуди.